Вітаю всіх на нашому каналі. І сьогодні я хочу показати вам своє житло. Не те, яке я вам показував раніше, що нам знімали в командіровки, а те, куди я кожного разу повертаюсь з відряджень, та куди я зразу приїхав, де мене поселили, коротше. Ось такий тут вхід. Ось тут одне крило, там живе теж деяка частина українців. Ось інше крило. Тут живу я на другому поверсі. Так, тут проходять декілька разів на тиждень навчання по автошколі. Так розумію, вони орендують його, цей зал. Там моє крило. Тут ще ось крило є. Жиле, живе. Коротше, тут живуть частина мусульман, арабів. Там в них кімнатки різні зроблені. Видно, тут раніше була якась фірма по виготовленню плитки, дверей різних, ламінату. Ось так от. Тут ліфт в підвал. Та на верхній поверх. На верхніх поверхах я не був, там теж хтось проживає. Я покажу вам душ. Ось такий у нас душ. Як кажуть, дякуємо і на тому, що є. Стиралка. Одна на весь поверх. Ну, хтось не дістав свої шмотки. То якщо хтось приходить інший, він дістає, кидає їх тут. І вони тут і зберігаються, поки вже хтось другий стирає. Ось так. Все на замочках, там зберігається така битова хімія. Це я нацепив, щоб було куди вішати полотенце, а то щось не хочеться на цю стиралку вилажувати свої речі. Так, що тут ще у нас? Тут знаходиться пилосос. Вон. Можна брати.
І вставляєте. Потім покажу, куди всовувати. Так. Тут жіночий туалет та чоловічий. От, жіночий більш чистіший, але не дуже, бо деякий час тут взагалі жінок не було на поверсі, то користувалися цим туалетом лише чоловіки. Тут щось позабував. Гаряча вода робить тільки в цьому крані з двох туалетів. Якось так. Так, то вже пішли інші кімнати людей. Зараз покажу чоловічий туалет. Так. Ось так виглядає. Теж дві кабінки, два пісуара, які вже не роблять. Вони були нафіг забиті. Тут лилось з них прям зверху. Це я приїхав вже з командировки, то тут чистенько поприбирали. Напор, звісно, слабенький. Ну, тут трошки краще, але лише холодна вода. Самі туалети не буду вам знімати. Вони, вони, так сказати, не завжди чистенькі бувають. Це працює. Сушилка. Так, ходімо, покажу моє крило, де живу. Так, тут знаходиться серверна. Ось до ще один туалет, але ним рідко користуюсь. Дуже такий маленький. Кабінет. Кабінет теж робочий чийсь. Тут уже кімнати пішли. Ну, видно, офісні приміщення були, та їх переробили на кімнати. Ось така тут кухня. Це я вже буду готувати. Така плиткочка. Не знаю, чи кофемашина працює чи ні. Холодильничок на замку. Прикольно, да?
Це мій колега придумав і правильно зробив, тому що купуєш продукти, працюєш, а якісь пацюки приходять і вночі тупо все з'їдають. Ти прокидаєшся зранку, а в тебе просто в холодильнику пусто. Або як він зробив, картоплю чи макарони відварив з м'ясом. М'яса нема, осталось пару ложок картошки чи макарон і все. І це тупо постійно було. Одного вже виселили отсюда, який ходив, ще один тут. Іноді буває, залітає, але вже нема чого красти в холодильниках. Я холодильник один взагалі тут маленький стояв, до себе в кімнату перетащив. Ми добились, щоб нам мікроволновку поставили, бо невдобно всім розігрівати на сковородки. А так дуже прикольно. Так, сміття трішки не прибрано, але це, це все дуже класно. Бо до цього тут прям гори стояли сміття, мало хто викидував. Смотрящий по цьому етажу сказав, що він цього робити взагалі не хоче. Хоча це його, я так розумію, задача дивитися за чистотою. То зараз тут чистенько. Це класно. Приємно зайти сюди, то просто не хотілося навіть готувати. Нічого. Так, тут справа працюють в офісі. Ще він функціонує. Тут моя кімната. Вибачаю за те, що не прибрано. Ось цей холодильничок, що я притащив. У нас є чайничок. От постіль висихає. От столик. Ну, ось так от і живемо. Все компактно, все комфортно. Там робочі речі лежать, тому в мішку. Ось такий вид з вікна у нас. Це мого колеги речі. А з іншої сторони, там десь далеко навіть трошки замок видніється. Ну, краєвид нормальний, нормальний. Я їх тут жалуватись. Ну, ось так от і живемо. За цей хостел платимо триста п'ятдесят євро з чоловіка. Перші місяці у нас знімали зарплати. Ну, тобто, я приїхав сюди на роботу через знайомих, мене устроїли, взяли, то виходить, що зарплатні моєї висчитували кожен місяць по триста п'ятдесят євро, а потім вже як карточку все я зробив, то вже плачу сам.
Так, а ось так виглядають розетки для того пилососа, що я вам показував. Берете шланг звідти, притягуєте сюди, вставляєте, і він вмикається автоматично. Ну, тобто, звичайні офісні пилососи. Тут стоїть така розетка. Вон, там стоїть розетка така. На кожному поверсі їх по декілька штук, щоб можна було удобно в кожній кімнаті пилососити. Ось так. Ще нюанс такий. Коли включаєш плитку, о, ось тут навіть зняли вже цей кнопку цю. Коли її включаєш, вимикається по цій всій лінії <laughs> світло. Тому приходиться в серверну йти, ось там, де я вам показував. Ось там вона. І вмикати. Взагалі тут завжди зачинено, але останні дні вже оставили відкритим все, щоб ми могли зайти і вмикнути. Ось тут. Один із фільтрів цих на автоматі вимикається, його включаємо, і світло з'являється. Ось так і живемо. А бувало таке, що коли нікого немає, двері зачинені, ніяк сюди не зайдеш. І просто чекаєш. Чекаєш, коли хтось прийде. Або хазяїн хостела цього, або а, старший по поверху, його заміститель. Бувало цілий день так чекаєш. Холодильники не працюють, а ти чекаєш, бо ця кончена плитка вибиває світло. Ось так. Ще з таких цікавих моментів, які потрібно знати, то коли ви переїжджаєте в Німеччину, потрібно завжди, от просто щоб завжди у вас на почтовому вашому ящику було ваше ім'я та прізвище. Бо тут е, всі інстанції, які можуть бути, направляють, ну, відсилають на вашу адресу письма. І якщо не буде на вашому ящику вашого ім'я, то просто письма підуть е, в зворотньому напрямку. І ви не будете получати ніякої е, нужної інформації для вас. Також інформація по поводу сміття, а точніше, коли його забирають. У нас, наприклад, в місті забирали його, здається, один раз в неділю, і потрібно було ось ці баки, що ви бачите на фото, підвигати на цю білу лінію, щоб коли машина під'їжджала, вона могла їх забирати. А коли вони не на цій лінії, а стоять під стіною у вашого будинку, то вони його просто не будуть забирати. Значить, вони думають, ну, значить, не треба їх забирати і все. От у них така логіка. Обов'язково треба, щоб вони були на цій лінії.
Так, ще робота в самому хостелі. Що треба зробити? Треба ці всі папки просто виконати, викинути у смітник, розчистити цей кабінет треба. А потім, наскільки я розумію, і цей сейф витягнуть на сімсот п'ятдесят кілограм. Ось що маємо. І так, всю канцелярію я виніс з тієї кімнати, що була. І на наступний день мене хаус-мастер попросив, щоб я поубирав в іншій кімнаті, щоб приготував її до заселення. Треба було винести все сміття, поставити ще одну кровать, поубирати, полочки поставити та тому все подібне. Це можна сказати, що робота була по-чорному, тому що в мене були вихідні, а тут якби шабашка намітилась. Підійшов цей хаусмастер і предложив, каже, хочеш підзаробити, давай, все, поможи мені. Кажу, окей, давай. То за два дні я це все зробив, в мене вийшло п'ять годин за два дні, так, небагато, але з ним домовились на п'ятнадцять євро за годину, що він мені заплатить. В принципі, я не тормозив <laughs> ніде нічого, знаєте, і без обіда працював, то все поробив, але кошти, на жаль, він мені так і не відправив, і не заплатив. Хоч мій на той час бригадір сказав, що все поможе, все порішає, і він домовився за цю зарплатню у нього, за підробітку, бо тоді на той час у мого бригадіра не було роботи для мене. І бригадір теж не зміг домовитись, і тому вийшов такий кидок неприємний. Тому всі, хто устраюється на роботу, завжди робіть контракти, не ведіться на незрозумілі е, такі чорні підроботки. І все у вас буде гаразд. Ось такі діла. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Кому така ця тема цікава, підписуйтесь на канал, ставте лайки або дізлайки, пишіть коментарі, хто де працює, кому яке житло видавали, хто як знімає сам, можливо. Бо в мене теж є в мислях далі переїжджати вже на квартиру з сім'єю. Тому ось такі пироги. <laughs> Бувайте! Всім гарного дня!